Привіт-привіт, пташечки. Так, 27 квітня в нас новий місяць, тож давайте, будь ласка, подивимося, яку підказку дають нам Таро на цей новий місяць, на цей новий цикл місячний, так, яку підказку нам дають Таро. Давайте, як завжди, зробимо три варіанти, тож вибирайте, не думаючи, один з трьох варіантів, 1, 2, 3, і подивимось, яку підказку дають вам Таро, вам і мені Таро на цей новий місячний цикл, 27 квітня. Дія місяця в нас така, що дія нового місяця в нас така, що воно може програватись 3 дні до і 3 дні після найсильніше, але взагалі беремо на 27 і плюс 2 тижні. Так, але найсильніші моменти можуть програтися 3 дні до або 3 дні після. Тож вибираємо варіант 1, варіант 2 і варіант 3. Подивимося, що нам говорять Таро. Перший варіант. Старший аркан смерть. Хто мене дивиться, знає, що я дуже люблю цю карту, тому що це карта трансформації, карта змін, карта чогось нового. Це коли старе йде з нашого життя. Часом так, часом це боляче, часом це складно, часом це здається, що весь світ проти вас, але це зміни, які реально необхідні нам для того, щоб ми далі продовжували йти, розвиватись і будувати своє найкраще життя. Тож, перший варіант, вас чекають якісь трансформації, трансформації великі, і, можливо, це ті трансформації, від яких ви відбивались, від яких ви пручались і не хотіли їх приймати в своє життя, а тут вже у вас немає, скажімо так, вибору. Щось старе буде відходити і буде приходити звільняти місце для чогось нового. Хочу трошки розкрити цю карту. Так, у вас буде період такий. Дивіться, тут смерть у вас закінчує період ваших трансформацій. Це вже таки, це не сама трансформація, це, скоріш за все, вже закінчення такого періоду трансформації по відлюднику, коли ви певний час вже, знаєте, прожили вже проживали цей період трансформації, були досить закриті, і тепер Смерть ось, знаєте, ставить таку остаточну крапку, і вже виходите ви з цього стану самітника і йдете в нове. І тут у вас може бути, якщо це стосується якихось романтичних таких партнерських відносин, то тут у вас, можливо, знаєте, таке знайомство, можливо, якийсь лицар жезлів прийде до вас в ваше життя. Жезли – це стихія вогню, це вогняні знаки Овен, Лев або Стрілець, або це просто така, знаєте, людина така запальна, людина активна, людина така, яка, знаєте, цим життям вибухує, яка любить це життя, яка живе це життя наповну. Ось така людина може до вас прийти, і це навіть може закінчитися дуже-дуже, знаєте, так стабільно, тобто в майбутньому може це закінчитися створенням родини. Так? Якщо це не стосується романтичних відносин, то це говорить про те, що будуть відбуватися певні такі бурхливі події. Можливо, знаєте, якусь інформацію ви будете отримувати, якась звістка прийде, тому що лицарі – це ще також, знаєте, це рух, це завжди рух вперед, і це завжди щось нове, так, якесь просування вперед. Тобто тут ви можете інформацію якусь отримати, пропозиції, можливо, якісь там в кого по роботі, в кого по чому отримати, так? І це може бути доволі, доволі таке, знаєте, щось стабільне ви можете почати будувати з цих пропозицій або з цих відносин, які зародяться. Тож тут просто прекрасно. Ну, я взагалі вам говорю, що я дуже-дуже люблю цей аркан смерті. Тут дивіться, яка гарна карта. Мені дуже подобається. У кожного свої смаки, мені дуже подобається 13-й аркан смерті, дуже подобається в цій колоді ця карта. Другий варіант. Так, король мечів. Ну, цікаво. Король мечів. Ну, тут треба розкрити карту, тому що або це можете бути ви, король мечів, і вам доведеться приймати якісь рішення такі, знаєте, чіткі, з холодним розумом, або це можуть бути якісь справи, пов'язані з якимись органами, можливо, військові, лікарі, вчителі, ось це такі, з кимось таким, може, якісь події пов'язані. Може, в ваше життя прийде якийсь король мечів. Давайте подивимось ширше. Так, про що це? Так, тут, знаєте що? Тут у вас така ситуація.
Тут у вас ситуація така, ой, падає в мене камера. Це щось, якась ситуація з минулого. Тягнеться якась ситуація у вас з минулого, вірніше, повернеться ситуація або людина з минулого, яка, знаєте, так, під виглядом таких якихось намірів може благих, під виглядом якихось таких благих намірів може скористатись вашою довірливістю. Вам потрібно бути обережним і в підписанні будь-яких документів, в прийнятті будь-яких рішень. У вас дуже великий, знаєте, тут дуже великий шанс, що вас можуть ошукати. І це може бути людина, знайома вам раніше, добре знайома. І це може бути якась ситуація, яка вже тягнеться ще з минулого, з якогось, так? І тут вам потрібно бути уважним, тому що тут може відбути щось таке, що під доброчинним таким виглядом, під виглядом доброчинності, якогось позитиву вас можуть ошукати. Тож, другий варіант, будьте, будь ласка, обережні, керуйтесь холодним розумом і всі рішення приймайте не почуттями, не серцем, а всі рішення приймайте, будь ласка, перш за все, подумавши тут головою. Так, камера щось в мене тут не стоїть. Добре, дивимось далі. Ой, секундочку, так, дивимось далі. Третій варіант, що вам принесе цей новий місяць? Дев'ятка жезлів. Якийсь захист своїх кордонів, щось ви будете захищати, щось ви будете відстоювати, знаєте, ніби як будувати якусь потрошку поволі з минулого досвіду будувати будете якусь оборону свою чи щось таке. Зараз подивимось, розкриємо трошечки ширше дев'яточку жезлів. Ой-ой, ой-ой. Так. Трієчка, третій варіант. Хто обрав третій варіант? Дивіться. У вас тут, знаєте, виходить, дивіться, який набір. Просто шикарний набір, так? Диявол, сила, кубки, самітник. Що я можу сказати по цьому розкладу? Ви будете будувати якусь певну, знаєте, будете намагатись вибудовувати певний захист від якоїсь своєї Залежності. Залежність, я ще раз і кожен раз я повторюю, що по дияволу це залежність може бути від чого? Це і відносини, і алкоголь, і наркотики, і гроші, і робота, і соціальні мережі, і їжа, і все-все, що завгодно. Тобто ви, враховуючи якийсь свій минулий досвід, будете вибудовувати певну, знаєте, огорожу, будете позбавлятись ось цієї залежності. І у вас на це достатньо сил. У вас достатньо сил побудувати цю огорожу, позбавитись цієї залежності. Єдине, що я вам хочу сказати, вас тут можуть спокушати. Король кубків якийсь король кубків. Ой, так, одною рукою так продовжу. Тут може бути спокуса від, знаєте, якщо це якась залежність від ліків чи від алкоголю, то вас можуть, знаєте, спокушати навіть тим алкоголем, можуть спокушати, якщо залежність від ліків, якщо, знаєте, лікарська така, то а ви хочете позбавитись, наприклад, не знаю, може, ви на антидепресантах і хочете зійти, то будьте готові, що лікарі будуть на вас якось мотивувати до того, що ні, що потрібно ще залишитись. Ну, це потрібно ще приймати, але це вам приймати ці рішення, так? А якщо це залежність якась емоційна, то тут будуть вам давити на емоції, тут будуть вам давити на вашу жалість, на ваші емоції. Знаєте, ось така гра буде, можлива така гра. І тут вам потрібно запитати в себе самої, в себе самого, чого ви хочете насправді, щоб знову не потрапити в ту пастку. Вам тут потрібно пройти, знаєте, пройти ось цей етап розмови з самим собою і розмови з своєю душею, щоб визначитись, напевно, чого ви хочете в цьому житті, як ви бачите <clears throat> своє подальше життя і як взагалі вам потрібно, скажімо так, діяти. Давайте ще одну. Так, тут у вас, знаєте, тут у вас можливо, що вас будуть спокушати, вас будуть, знаєте, так, намагатись направити інші люди, будуть намагатись направити вас іти тією стежкою, якою вигідно їм. А тут вам потрібно подивитись і вирішити, що вигідно для вас, саме для вас. Тому цей новий місяць Будьте такі, знаєте, досить обережні і уважні до себе, дослухайтесь до себе. І ось ці дві карти показують, що ви готові будувати свої кордони, і у вас на це є достатньо сил, щоб будувати свої кордони і не дозволяти будь-кому їх порушувати. Абсолютно. Ваші кордони – це ваші кордони, і жодна людина в світі не має права їх порушувати. Якщо ви говорите ні, значить ні. Якщо ви говорите зі мною так не можна, значить так не можна. Якщо ви говорите я так не хочу, я хочу ось так, значить так і має бути. Вас будуть спрямовувати трошечки до іншого, знаєте, різними лагідними і не дуже методами, тому будьте, будь ласка, обережні. І давайте ще витягну підказку давайте для всіх трьох варіантів одразу. Так. Знаєте що? Для всіх трьох варіантів чудова підказка. Завершуйте справи до кінця, ставте крапки там, де їх потрібно поставити. І завдяки тому, що ви поставите крапки там, де їх вже варто поставити, ви досягнете свого, знаєте, досягнете гармонії в своїх почуттях і досягнете балансу, досягнете балансу і розміреності такої, скажімо, життя. Це не говорить про якусь, в даному випадку це не говорить про якусь там, знаєте, бездіяльність або болото, коли життя, от, знаєте, як в болоті точиться, нічого не відбувається. Ні. Це говорить про те, помірність тут говорить про те, що ви досягнете гармонії, гармонії з самим собою, з самою собою, гармонії з Всесвітом, гармонії з оточуючими. Але тільки тоді, коли ви завершите справу до кінця і розставите всі крапки над «і», які потрібно розставити. Тож, я вам бажаю всього найкращого. Па-па!